День народження Баха відсвяткуємо разом. триста тридцяту річницю цими вихідними вшанує світ. Львів ж долучиться проектом «Бах-маратон». Його учасники понад шістсот музикантів з України та за кордону. У філармонії, Палаці Потоцьких, органному залі, кав'ярнях та навіть в транспорті. Впродовж двадцяти чотирьох годин буде живе виконання творів славетного композитора. Закінчать перед першою ночі.
Які ж то треба мати мужність і як передбачити шляхи добирання додому, нуль нуль сорок п'ять транспорт не функціонує. Ну, то, напевно, приїдуть багаті меценати, які будуть потім слухачам підкочувати таксівки.
Проект «Війна. одинадцять портретів» запрошує до благодійності. Тарас Полатайко виставив у музеї Тюрма на Лонцького великоформатні фотопортрети. Це обличчя, очі й голоси людей, чиї душі опечені війною. Тарас створив проект після спілкування з пацієнтами хірургічного відділення військового госпіталю Києва. Так збирає кошти для лікування поранених в зоні АТО. Виставку вже демонстрували в Торонто, Нью-Йорку та Оттаві.
Сергій Динаміт. Сергій от загинув десь півтори місяці, півтори-два місяці тому. Від, відбув весь Майдан, та був успішний бізнесмен, все попродавав і чотириста тисяч гривень дав на формування батальйону «Золоті ворота».
Концерт «Спогад про Ігоря Білозора» звучатиме у філармонії. До шістдесятиріччя дня народження композитора та п'ятнадцятої річниці його трагічної смерті на сцені зберуться побратими – співачка Оксана Білозір, Мар'ян Шуневич, ансамбль «Ватра». На слухачів чекатимуть відомі хіти композитора, а також несподівані дуети та тріо. Шлягери гратиме й оркестр «Інсо Львів».
Будемо намагатися, щоб у концерті взяли участь всі учасники «Ватри». Як ми жартома говоримо, ватра всіх часів і всіх народів, тому що, наприклад, Ігор Богдан, він приїде з Канади.